Всім доброго дня. Ну що ж, зібрали чергову точилку. Ось як вона виглядає. Основа, блін, нержаві... нержавійка, так, діаметром двісті сімдесят міліметрів, товщиною одинадцять і п'ять міліметрів, по периметру резинові лапки. От, стоїть це все діло. Далі у нас іде два таких, дві таких муфти в, в дюраль алюмінія сплав сімсот сімдесят п'ять Т. Тут також дюраль алюміній. От. <clears throat> Посередині вал для регулювання куту нахилу усієї точилки. От, з приводу регулювань діапазони покажу, кому цікаво. Так, поставимо, обнулимося. нуль є і, і йдемо донизу. Ну, донизу у нас чотирнадцять градусів в такій позиції. <clears throat> чотирнадцять, тому що ось, щоб проходила рамка над, над столом. Далі вже, <clears throat> далі вже не йде. Але, <clears throat> але ми можемо заламати сам поворотний механізм вище. Так, і тоді опустити те все діло нижче. Блокується одним, одним гвинтом. По бокам ось такі от накладки з, з бронзи. Зроблені для того, щоб нас при підйомі не переміщався вліво-вправо сама ось ця платформа. Так, вверх-вниз вона опускається спокійно. От, і вліво-вправо при цьому не ворушиться, немає люфтів. От, і догори також можемо підняти. Трин-тин-тин, наскільки? двадцять чотири градуси, але при цьому, знову ж таки, повинні враховувати, що шток у нас підніметься, от, так як буде впиратись в площадку. От. І виставляємо неї в горизонт. Так. Якщо зловлю однією рукою, то, то виставимо. п'ятдесят, двадцять п'ять. Переїхав трішки. Ну, неважливо. Тут, тут ця справа нам великої ролі не грає. І заблокували. Все. <clears throat> <clears throat> Далі їдемо на другу сторону. З цього боку у нас регулюється поворотний механізм, незалежно від площадки. Так. Нижче, вище, знову ж таки, з приводу регулювань. На цей раз обнулимось тут, щоб показати, скільки у нас опускається, підіймається поворотник. От. <clears throat> Зараз маємо. Не маємо. Ну, умовно нуль, так, щоб знову ж таки відео не затягувалось, поки я буду там виставлятись. І опускаємо нижче. От, беремо крайню позицію. От, при чотирнадцяти градусах у нас рамка проходить. І підіймаємо вище також плюс чотирнадцять. Тобто чотирнадцять вниз, чотирнадцять вверх відносно горизонта. <clears throat> Але це все, це ще не все. Якщо нам потрібно нижче опустити, тоді відкручуємо ось цю муфту. Так, з однієї сторони, можна з іншої трішки відпустити. І підіймаємо вище сам, сам корпус. От. І опускаємо нижче саме це. Не знаю, в яких ситуаціях це згодиться, але просто покажу, що так зробити можна. От. Тобто воно у нас повністю ламається. В такій позиції вже не розвернеться. Ось так. п'ятдесят градусів. Плюс, плюс до цього можемо заламати ще. Так, зараз де мій ключик? Заблокую, щоб воно в повітрі не перевернулось у нас. Так. До цього всього ми можемо заламати ще саму рамку. От, обернути разом з губками сюди. От так. Або підняти. Ну, тут таке, я не знаю, чи є сенс показувати е, прям в усіх положеннях. Можна крутити як завгодно. Але повинні враховувати, що якщо знімаємо, відпускаємо ось цю муфточку, так, рамку, тоді нам доведеться неї заново виставляти. Якщо, якщо відпускаємо, регулюємо площадку або поворотний механізм, при цьому рамку не чіпаючи, виставляти нам неї заново не, не буде потрібно. От, ну і що ще? По, відпускається, знімається у нас також Сама рамка. От, відпустили гвинтик і витягуємо. Знову ж таки, однією рукою, як завжди. З приводу розташування ось цього гвинта, е, думав ставити нього зверху, але трішки він кидається в очі, незручно. Ну, якби не, не зовсім гарно, тому встановили нього збоку. Якщо я подібним ключиком ось таким, от, тоді нього відкручувати тут немає проблем. Або, можливо, перенесемо в наступних моделях цей гвинт сюди, побачимо. От, зняли і все, і там пішли куди потрібно з тим ножем. Тут є лиски, вони завжди, гужон у нас гострий, воно завжди стане в одну, в одну і ту саму позицію. От, ну і тут стандартне налаштування е, рейкою і самим штоком. З приводу вартості. Багато хто пише, питає, чому не пишу під відео ціну. Написати не можу, тому що кожного разу, от, припустимо, ця точилка, вона йде е, в нестандартній комплектації. Стандар, е, ста, в стандартному варіанті у нас ось рамка, цей елемент, цей елемент, стягаючки, стаканчик, шарнір, е, піджимні гайки йдуть з дюраль, з дюраль алюмінія. Тобто вартість е, в, в разі виконання цих елементів з бронзи буде вища. Також там, припустимо, стандартний диск у нас йде не з нержавійки, а зі сталі меншого діаметру і трішки меншої товщини. Це все обговорюється окремо, і вартість від цього також коливається. Тому це потрібно обговорювати при замовленні. <clears throat> От, так як точилка вони через одну йдуть у нас різні. Ну і плюс регулювання самого блокування, регулювання самого поворотного механізму. У нас тут упс, у нас тут йде ось таким от флажком. Зараз я підіжму гаєчку і покажу. Секунду, є такий довгий ключик. Я вже зажав, напевно. Так. Підіжму. От, все зажав. Е, так, отже, про що я? А, про, блок, про блокування. Блокується ось таким барашком. Віджали все. Вага точилки в даному варіанті <clears throat> близько дванадцяти кілограмів, там одинадцять з копійками.
От. При е, класичному використанні так, блокувати нього необхідності немає. Тобто він виставлений, він жорсткий, все добре. От, але якщо будуть якісь такі обдірочні роботи, нагрузка буде вища за середню, або ніж якийсь дов-, довгий, десь будемо точити в самому краї, тоді краще піджати, щоб воно не опрокинулося випадково. Знову ж таки, в стандартному варіанті у нас тут йдуть не ось такі гаєчки, а флажки, ті, що були в попередніх відео. Ну от, власне, все, що хотів, показав. Напевно. Якщо будуть питання, пишіть, по можливості буду відповідати. Або телефонуйте, контакти я закріплю. От. Наразі все. Всім дякую, гарного дня і мирного неба над головою.